Спільно з Дитячим фондом ООН ЮНІСЕФ ми втілюємо проект «Підсилення спроможності громад задля благополуччя дітей». Цілий рік ми працюємо задля забезпечення найкращих інтересів кожної дитини та їх сімей. Ще одним напрямком нашої роботи стала популяризація сімейних форм виховання. Наші юристи, психологи та фахівці супроводжували сім'ї на шляху до прийняття дитини у сім'ю. За рік роботи ми організували два масштабні форуми – один у Ужгороді, інший у Львові. Мета цих подій була підняття теми та пошук рішень щодо влаштування дитини, позбавленого батьківського піклування, у сім'ю. Наші фахівці у Львівській та Закарпатській області допомогли понад 5 тисячам сімей та дітям, які опинилися в складних життєвих обставинах. Психологи надали психосоціальну підтримку понад 40 тисячам дітям, підліткам та їх батькам. Дякуємо нашим партнерам за можливість втілення такого важливого проекту для країни. Адже лише в синергії з сильними ми можемо творити якісні результати задля забезпечення найкращих інтересів кожної української дитини.